Як я працюю з референсами у своїх роботах? А перше наперво я беру і роблю невеличкий скетч, таку собі замальовку, і потім цю замальовку кидаю у чат Gemini або у чат джі пі ті, щоб е, цей робот мені сформував який-небудь референс, по якому я потім вже зможу малювати щось своє. Таким чином, я не копіюю роботи других художників, а створюю щось власне, щось своє, дещо змінюю, дещо додаю, але ніколи в мене не буде такого, щоб я повністю взяла за основу роботу генерації, роботу чату. Це буде мій референс власний, і я можу їм користуватися та надихатися. Це класно працює тоді, коли у вас зовсім немає натхнення, коли ви не знаєте, що вам запропонувати собі, щоб якось покращити свою роботу. Тому що натхнення то класно, але дисципліна, вона вирабатується лише тоді, коли ви починаєте працювати кожного дня і самі щось вигадуєте. Тому не бійтеся ось ці ей ай технології, не бійтеся генерувати зі штучним інтелектом. Так ви прокачуєте свої власні скіли, не копіюєте чужі роботи і просто, просто кайфуєте від того, що вмієте малювати.